Вишукану колекцію діамантових обручок представив українцям ювелірний завод «Золотий вік». Її відмінна риса – бездоганна техніка виконання, точність в деталях та дорогоцінне каміння високих характеристик, відзначають фахівці. «Золотий вік» обирає для виготовлення прикрас тільки найкращі діамантові лоти. Кожен дорогоцінний камінь відібраний за кольором, чистотою і має класичне огранювання.
Для оцінювання діамантів використовують міжнародну систему чотири Сі, яка включає такі параметри: вага, колір, огранування та чистота каміння.
У ювелірній мережі «Золотий вік» представлені однокастові діамантові обручки. Оцінити їхню красу дозволяє крапанова оправа. Усі прикраси виготовлено з білого та комбінованого золота, а алмазна грань нанесена за технологією сі ен сі. Рельєфні орнаменти і діаманти створюють витончений тандем, відзначають фахівці.
Ювелірний завод «Золотий вік» вітає всіх закоханих, які вирішили об'єднати свої долі, та дарує спеціальну пропозицію: жіноча каблучка за ціною п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень та чоловіча каблучка за ціною сімсот сімдесят сім гривень лише з першого червня по тридцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Обираючи діамантову обручку, фахівці радять уважно ознайомитися із збіркою ювелірного виробу. Вона повинна містити інформацію про кількість дорогоцінних каменів, колір, чистоту, форму огранки, їхню кількість та клас, а також дані про загальну вагу діамантів в каратах.